Що в житті шукає чи не кожна жінка? Мабуть, сильне надійне плече. Що в житті прагне слабша половина людства? Мабуть, захисту. Це програма «Смак життя», і сьогодні ми у пошуках справжніх захисників.
Отож, хто такі справжні чоловіки і де їх знайти? Справжні готові бути відповідальними, вони уважні до життя, до людей, чесні з собою та іншими. Вони тримають слово і цінують справу. На справжніх можна покластися, справжнім можна довіряти. На жаль, таких завжди було мало. Науково-технічний прогрес призвів до корінної зміни способу життя людей. Відповідно, той тип чоловіка, який мав успіх у протилежної статі на зорі людства, і той, який популярний зараз, докорінно відрізняються. Є думка, що справжні чоловіки народилися в епоху лицарства. Справжній чоловік у стародавній Греції – це Зевс, могутній володар. У середньовіччі в образі справжнього чоловіка з'являються риси джентльмена, який повинен бути розумний, спритний, галантний.
О, о,
Извините.
Как мне благодарить вас? О, о, юноша, вы спасли не только меня. Да?
Я делаю только то, что сделал бы любой мужчина на моем месте.
Пустите меня, я должна бежать.
Працьовитість на той час не входила в перелік чоловічих чеснот. Лицарі вели святкове життя. Єдиною вартою для них справою була війна, полювання і лицарські турніри.
Я почту за великую честь скрестить с вами шпагу.
Клянусь богом, сударь, это слова человека, несомненно, благородного. Так говорили и действовали воины времен Карла Великого, примеру которых должен следовать каждый настоящий мужчина. Однако полдень, где же эти лодыри? Да, я забыл предупредить вас, со мной будут два ассистента.
Если вы спешите, сударь, если вам угодно покончить со мной немедленно, прошу вас, не стесняйтесь.
Ой, эти слова мне по душе. Сударь, я очень люблю людей вашего склада. И думаю, мне приятно будет впоследствии беседовать с вами, если, конечно, я не убью вас сегодня.
Розум і освіченість – ці переваги, якими повинні володіти чоловіки, були характерними в часи Відродження. У той час панувала ідея гармонійного розвитку особистості – і духовного, і фізичного. Якщо раніше обізнаність, начитаність вважали примхою, то тепер вони стали ознакою справжнього чоловіка. Образ справжнього чоловіка змінювався разом з епохою. Сьогодні в ідеальній половині ми хочемо бачити сукупність найкращих рис за всю історію людства. Психологи підкреслили основні риси, які прекрасні представниці шукають у своїх партнерах: розум і силу, цілеспрямованість, відповідальність, галантність, розуміння сімейних цінностей і чесність. Хто він, герой нашого часу? Уявлення про справжнього завжди формують погляди сьогодення. Фільми, улюблені співаки, політики, олігархи. Екрани вимальовують ті ідеали, які характерні для часу, в якому живемо.
Бомбу сюда загоняй. Вольвешник сюда ставь. Так шмалять будет удобно, белый.
Война херня, главное маневры.
Фил у нас стратег каких мало.
Ну что, может, посадим пару человек в кусты?
Давай.
Двое со стволами в кусты.
На баранчик.
Брат, ты прости меня за ту гранату в подъезде.
А все в порядке.
Едут. Приготовили стволы.
Пчел, тебе страшно? Очень. А мне как страшно. Может, их подстричь?
Сначала я хочу видеть того, кто вчера со мной по телефону разговаривал. Если ты мужчина, иди сюда!
Эй, мушкетеры! Вы собирались здесь драться? А как же с эдиктами, запрещающими дуэли?
А ну-ка идите своей дорогой, господа. Это лучшее, что вам следует сделать.
Проваливайте, проваливайте, господа. По добру, по здорову.
Вложите-ка шпаги в ножны и следуйте за нами. Вы арестованы.
На мне нет одежды мушкетера, но душой я мушкетер. Сердце мое, сердце мушкетера.
Повторяю, господа, соблаговолите следовать за нами. Или мы вынуждены будем взять вас силой.
Прости, Господи, невинное прегрешение наше!
Я должен с вами расквитаться, сударь. Защищайтесь!
А ну получи, щенок, на!
Яким має бути справжній чоловік? У кожної жінки свої критерії, але є спільна думка.
Мені в цьому плані дуже пощастило, тому що як для кожної дівчинки постать батька – це найголовніше. Вона потім формує уявлення про інших чоловіків. Тому мушу сказати, що так, вони є, вони навколо мене, це мій чоловік. Сподіваюся, що вирощу сина справжнім чоловіком. Ну і що який є справжній чоловік, напевно, найперше, він повинен бути люблячий. Він повинен бути опорою для сім'ї, для жінки, для дітей, ну і щасливим.
В кожної дівчини чи жінки існує якийсь певний образ в її уяві. Для мене справжній мужчина – це мужчина, як справжній завойовник, в якого думки, справи і слова збігаються в одне єдине ціле, який знає по житті, чого він хоче, і наполегливо йде до своєї мрії, який вміє піклуватися про свою сім'ю.
Справжній чоловік – це спокон віків, це захисник, це той, хто здобуває, забезпечує потреби своєї сім'ї чи людей, які навколо нього. І це, звичайно, в певній мірі вихователь, священник, якщо хочете. Він має правильно навчити Свою сім'ю, свою дружину, своїх дітей, розбиратися в цьому світі, робити правильні кроки і вести їх.
А він повинен бути лідером в усьому, він повинен бути сильним, він повинен бути мужнім, він повинен вміти приймати рішення і, звичайно ж, нести відповідальність за ті рішення, які він прийняв.
Справжній чоловік – це той чоловік, який є добрим чоловіком для дружини, справжнім другом для друзів, люблячим батьком для дитини і, звичайно, якого поважають за добрі діла.
Дуже часто чоловіки, які придають увагу своїй зовнішності, вони часто є просто егоїстичними. І вони ну, готові використовувати людей, які навколо них, тільки заради власних інтересів. І коли мова йде про те, щоб когось простити, когось любити в плані, знаючи недоліки, все рівно цю людину приймати, тут на них не вистачає, якби в них не вистачає духу. От. Тому шрами прикрашають чоловіка, але не роблять його таким. От. Взагалі чоловік має бути добрим. <laughs> Це є основна якість, тому що без цього він не зможе, ну, скажімо, захистити, дати ту любов необхідну, задовільнити свою сім'ю чи тих людей, які ну, залежать в певній мірі від нього.
Ви є справжнім чоловіком?
Це провокаційне питання, я про себе не можу говорити. Це краще запитайте в тих людей, які <laughs> біля мене є, хай вони про це розкажуть.
Чи виховує армія справжніх чоловіків? Запитаємо у полковника Олега Лісового. Доброго дня, рада вас бачити.
Доброго дня.
Армія обрала вас чи ви обрали армію?
Скоріше, я обрав армію. Це була, мабуть, <clears throat> моя мрія ще з дитинства. Це було далекий 88-й рік, 89-й, коли я закінчував середню школу, постало питання, І, звичайно, я довго не вагався і вирішив, що піду саме до військового училища навчатися. І я ні в коєму випадку не пожалів. Ті 23,5 роки, які я вже служу, я вважаю, вони пішли на користь не тільки мені, а й моїй сім'ї.
Що навчила армія вас?
По-перше, я тут познайомився з дуже багатьма цікавими людьми, з досвідченими, настоящими військовими захисниками вітчизни. Навчило мене бути, ну, мабуть, я не скажу справжнім захисником вітчизни, це мають про мене так казати, але принаймні любити свою батьківщину, любити своїх рідних, своїх близьких, ну і принаймні підтримувати себе в фізичній підготовці, це постійно. Так.
Раніше, коли йшлося, чи чоловік, чи мужчина повинен служити в армії, це не обговорювалось. Зараз це великий знак питання. Як ви гадаєте, що сьогодні армія є для справжнього молодого чоловіка? Потрібно йти в армію служити чи не потрібно? Ваші за і проти?
Проти тут не може бути. У мене виключно тільки за. Тому що, знову-таки, чувство товариша, чувство колективізму, чувство відповідальності. Що дає армія, ще раз повернемося. Ну, звичайно, коли ти був юнаком, ти був в кругу своїх рідних, близьких, біля матері, це було одне. Зараз, коли ти, скажімо так, вдалеку від своєї родини, ти один, зовсім інший устрій життя, зовсім інший розпорядок дня. Він виховує, перш за все, відповідно, відповідальність, мужність, якщо так можна сказати. І виховує саме ті якості, які потрібні майбутньому захисникові.
Для мене служба в армії – це набуття характеру лідера, мужності, досвіду в професії військового і в першу чергу впевненості в собі.
В армії людина переосмислює свої життєві цінності, ставлення до життя.
Армія для справжнього чоловіка – це в першу чергу самовдосконалення самого себе, підвищення свого морального і фізичного стану, удосконалення своїх моральних цінностей, розуміння того, ким ти хочеш бути в майбутньому. В армії для військовослужбовця в першу чергу є чимало часу для того, щоб обдумати своє майбутнє життя. Загартовує не тільки морально-етичні цінності військовослужбовців і людей. Справжній чоловік мусить кожен пройти службу в армії і удосконалити свої розуміння в дисципліні.
Як починається ваш розпорядок дня?
Мій особистий?
Ну, як правило, я встаю в 6 годині 30 хвилин, роблю зарядку, пробіжку, ну, потім ранкові процедури, сніданок, і о 8 годині я на робочому місці.
Не нудно вам в армії?
Ну, я б не сказав би, що одне і те ж кожен день. Да, розпорядок дня він однаковий, але та робота, якою ми займаємось, вона досить цікава, вона досить разнообразна. То наше покликання – це вчити людей захищати батьківщину. А це спектр, він дуже, дуже широкий. Це починаючи від виховання особового складу, включаючи проведення занять з бойової підготовки, заняття з бойової готовності, та й навіть утримання тих запасів на складах, підтримання того озброєння, військової техніки, це все входить в наш круг наших обов'язків.
Бракує вам жіночого товариства? Скільки жінок служить в армії?
Служить близько 65 жінок.
Справжній чоловік – це людина, яка може дбати про свою сім'ю. Це настоящий мужчина, який вміє кохати, який вміє захищати свою сім'ю, щедрий, уважний, дбайливий.
Сьогодні жінки шукають в чоловіків в першу чергу впевнених в собі, які можуть їх захистити.
На мою думку, чоловік справжній повинен бути, перш за все, чесним, відповідальним, дисциплінованим. Він повинен вміти прийняти рішення. А жінка повинна відчувати себе дійсно як за кам'яною стіною за чоловіком.
Як на мою думку, дівчата цінують те, що хлопець служив в армії, тому що це означає, що він більш відповідальний і знає, чого він хоче в своєму житті.
Полковником легко керувати вдома?
Я скажу, непросто. Непросто керувати полковником вдома. Ну, по-перше, що значить керувати полковником вдома? Якщо якесь приймається рішення, то воно приймається виключно, ну, з обоюдного, скажімо так, погодження.
Назвіть три риси, які повинні сьогодні бути у справжнього чоловіка.
На мій погляд. На мій погляд, по-перше, це має бути чесність. По-друге, це має бути мужність в прийнятті рішень. По-третє, це відповідна Відповідальність перед своєю сім'єю, перед тою роботою, яку ти робиш, перед своїми батьками, перед друзями. На мій погляд, саме ці три риси, вони характеризують мужчину.
Що не вистачає сучасним хлопцям?
Знаєте, час міняється, і коли я, допустим, чую, кажуть, ось там нинішній молоді, там не вистачає того, того. А давайте ми згадаємо, які ми були в молодості. Ми ж також багато чого не знали, багато чого не вміли. Тому тільки наполегливість, вона приводить відповідно до того, що в кінці кінців людина, вона вже знаходить себе, розуміння взагалі, чим ти хочеш займатися, вона приводить до того, що ти починаєш вже ставати саме тим, ким ти хочеш бути. Допустим, я порівнюю себе. У нас була ідеологія. Ми знали, що є наша батьківщина, що її треба захищати. Це був святий конституційний обов'язок. Зараз такого у хлопців немає. Зараз більше все повернуто на гроші, яким чином, де, як їх заробити. А таке поняття, як захист батьківщини, чомусь він вже йде на другий план.
Справжній чоловік має бути мужнім, розумним.
Армія вчить не тільки як самостійно жити, вона також дає можливість пізнати себе, знати свої, ну, як негативні, так і позитивні сторони.
А взагалі, я вважаю, що їм не вистачає це дійсно того моменту патріотизму, якщо так можна виразитися. І розуміння щодо захисту держави, що ти відповідаєш перед людьми, перед народом, що це є твій конституційний обов'язок. Я б так би сказав.
Забрали куда-то прямо из военкомата, увезли вдали, автомат в руки дали. Ты прости, мама, что я был такой упрямый, но я служить должен так же, как все. Паровозом мчится
Граждане пассажиры, поезд номер 1 «Граница» отправляется с пятой платформы, правая сторона.
Что адекваты, мы теперь солдаты.
Нас оточує безліч чоловіків, хтось притягує, хтось відштовхує, проте зустріти справжнього можна. Він не завжди буде з ідеальними рисами обличчя чи шикарною статурою, не завжди матиме гарний смак чи дороге авто, відповідні знання чи чималу суму на банківському рахунку. Це може бути звичайна людина зі всіма притаманними їй недоліками, які ви можете перетворити на достоїнства. Не намагайтеся шукати нереальних принців, які залишилися тільки в книжках і фільмах. Шукайте таку половину, з якою будете себе почувати надійно, впевнено і захищено. Зрештою, чи стане він справжнім у ваших руках, справа жіночої мудрості і терпіння.
Справжні чоловіки є. Пошуки це підтвердили. Як результат, позитивні емоції і втрачений голос. Отож, не втрачайте надії. Захисники існують. Просто добре придивіться. Наступного разу ми обговоримо жінок. До зустрічі!
Хлопці, будем жити, будемо любити і життя, і любов будем боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити і життя, і любов будем боронити.